Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 21. У наступній нашій розмові за тиждень Клавдія пригадала. Тієї ночі, йдучи снігом до машини позаду Брейді, вона мала передчуття, що люди, за яких їде молитися, помруть, не дочекавшись її. Але Клавдія сподівалася, що вони будуть живі. Боббі зазвичай насміхався з її тверджень, що вона має силу говорити з духами і що потойбічні істоти можуть заступатися за людей у хворобі і при смерті. Їй не вірилося, що зараз він умовляв її скористатися своєю силою для допомоги іншим. Вона виразно пригадала, як Брейді відімкнув дверцята засніженого «Фольксвагена» і пустив її на пасажирське сидіння. Коли він сідав за кермо, Клавдія побачила, як чоловік виймає пістолет з-за пояса і ховає під свою брудну оливкову армійську сорочку. «Нащо він тобі?» – спитала вона. «Ніколи не ходжу без нього», – відповів Брейді, дивлячись просто перед собою. Завив стартер. Жінка подумала, мабуть, вони не зрушать з місця, але потім машина зачхала, і Брейді кілька разів натиснув на газ. Жодного разу навіть не глянув на неї. Клавдія завжди мала складні почуття до Брейді. Їй не подобалася його холодна відчуженість, та оскільки він був бісексуалом, жінка відчувала з ним спорідненість. Інші люди, як натурали, так і геї, не могли збагнути бісексуальності, зрозуміти, що ти можеш кохати всіх. Звернувши на трасу Ай-70, вони проминули патрульну автівку, і знову у неї виникло передчуття чогось зловісного попереду. «Сподіваюся, ми встигнемо», – промовила вона. Брейді кинув на неї дивний погляд. Поки вони їхали, Клавдія не могла розібрати, де вони, адже дорожні знаки замело снігом. Потім вони звернули на обсаджену деревами вулицю з дорогими на вигляд будинками. Довкола все було вкрите білим, і це нагадало їй різдвяну листівку. Коли вони завернули за ріг, фари висвітлили дві пари свіжих слідів від шин. «От лайно», – прошепотів він. «Ми, мабуть, щойно розминулися з ними». Брейді вимкнув габаритні вогні і запалювання. Машина проїхала за інерцією та зупинилась на пагорбі. Клавдія бачила, що в усіх будинках темно, окрім одного. Попереду через вулицю, де відчинені гаражні ворота. Вона почула звуки пострілів і, хоч їхнє вітрове скло швидко запорошило снігом, побачила, як із гаража вибіг чоловік, а слідом іще один у лижній масці, який стріляв у першого. Тут Брейді схопив її за голову, втиснув обличчям у сидіння і скорчився над нею. Вона чула інші постріли, та коли крутнулася, щоб подивитись, чоловік знову навалився на неї.
Щойно застрелили Маккіна, прошепотів він. Не сіпайся і мовчи, або ми обоє трупи. Здавалося, вони годинами лежали, скоцюрбившись на передньому сидінні, хоч минуло лише 10-15 хвилин, коли Клавдія нарешті визирнула крізь просвіт у задньому вікні, лише частково заметеному снігом, і побачила двох чоловіків у зимових куртках та лижних масках, які йшли серединою вулиці у протилежному напрямку від машини Брейді. Коли чоловіки дійшли до кінця кварталу, жінка втратила їх із поля зору, а тоді почула, як завелося і поїхало авто. Брейді відчинив дверцята машини і витягнув Клавдію. «Ходімо», – сказав він. «Треба ворушитися швидко». Вона побачила, що гаражні ворота, які були відчинені під час пострілів, тепер опущені, і застигла на місці. Брейді дістав пістолет і навів на неї. «Не змушуй мене вдаватись до цього, Клавдія, нам треба в дім. Пам'ятай, що казав Боббі. Людям потрібні твої молитви». Клавдія не сумнівалася, що він скористається пістолетом. Наркоман піде на все. Вона питала себе, що вони знайдуть усередині. Перед гаражними воротами побачила плями крові і сліди, де вбивці тягли тіло Маккена з перед будинку назад до гаража. Усе замітав густий сніг. Бісексуал Брейді смикнув парадні двері, а тоді зазирнув у маленьке віконце біля дверей. Коли Клавдія захотіла подивитися, він відштовхнув її. «Перевіримо інші двері», – сказав він. «Чому?» – спитала вона. «Що ти бачиш?» «Нічого. Просто забув, що Бобі казав скористатися бічними дверима до гаража». Жінка не повірила йому. Знала, що її досі дурять. Але чому? Навіщо вона тут знадобилася Боббі? Брейді смикнув бічні двері, і ті виявилися відчиненими. Вона бачила, що одвірок розбитий там, де хтось вломився у двері. Чоловік змахнув пістолетом, наказуючи їй увійти. «Чому я?» – спитала вона. «Чому би ні?» Двері від її поштовху відчинилися, ведучи до літнього ганку за плетеними меблями в африканському стилі і списами та масками на стінах і далі повз них на кухню. Клавдія мало не наступила на щось, а коли придивилася, побачила на підлозі горішки та гільзи від набоїв. Вона почала задкувати, але позаду опинився Брейді і штовхнув її до їдальні. На підлозі в проході між кімнатами, частково в каміні, вона побачила літню жінку в закривавленому халаті, а з кров'ю на обличчі та плечі. Застиглі очі підказали Клавдії, що жінка мертва. «Боже мій», – прошепотіла Клавдія. Вона з докором подивилася на Брейді. «Бобі казав, що тут хворі, які помирають і яким я потрібна. Ніколи б не подумала, що він хоче, аби я молилася над уже померлими». «Ворушися!» – він штовхнув її вперед. «Я хочу піти», – заверещала вона. Брейді затиснув їй рота рукою. «Стули пельку, ми не підемо, доки не закінчимо».
Що ми тут робимо? Нащо ми прийшли до будинку, де вбили людей? Це будинок Мікі Маккіна. Знаю, але нащо ми тут? Чоловік подивився на неї та повільно заговорив, немов розтлумачуючи щось дитині. Тому що Геррі та його брат приходили сюди, щоб прикінчити Мікі. Вони не дуже кмітливі та й наркотиків не вживають, тож сто пудів прогавили трохи шмалі. Десь тут має бути наркота. Звідки ти знаєш? Танцівниця барижила нею і тримала б свою заначку там, де вони ніколи б не подумали шукати. Я від ліків засинаю. Не спи, Клавдія, нам треба обшукати велике приміщення. Я хочу в туалет. Ну, тут тобі в туалет не можна. Доведеться потерпіти. І рукавичок не знімай. Ти шукай у тій кімнаті з круглим ліжком і у вітальні, а я в інших спальнях і в підвалі. Розцяцькована кімната з круглим ліжком, припустила вона, належала матері. Матрац перевернули, шухляди витрусили на покривало. На комоді Клавдія побачила білу скриньку для прикрас. Та виявилась порожньою, але вона підняла блакитну оксамитову підкладку і знайшла трохи ділаудиду. Вона знала, це саме те, чого хотів Брейді, тож віддала скриньку йому. Налякана, але зацікавлена, Клавдія зайнялася пошуками. У вітальні вона помітила маленький приставний столик. Шухляди були порожні, але під однією було місце, де ховалася пласка коробочка. Відкривши її, жінка знайшла щільно складені хрусткі банкноти – двадцятки, п'ятдесятки і сотні. Її серце закалатало, і вона запхала гроші до нагрудної кишені. Клавдія чула, як Брейді спускається в підвал, як він відчиняє і зачиняє двері. З верхівки сходів бачила, як він знімає шматки фальшивої стелі. Цікаво, чи знайде він там щось і чи поділиться знахідкою. Перейшовши з вітальні назад до кухні, вона відчинила двері до гаража і побачила тіло Крістін Гердман, розпростерте на підлозі. Обличчя було подірявлене кулями, кров була ще свіжа. Клавдія закричала. Прибіг Брейді з пістолетом на поготові. «Ти кляте стерво, що з тобою в біса таке?» Я злякалася, схлипнула вона. Бідолашна Крісі. Чому було зайнято, коли вона намагалася додзвонитися до клубу Ельдорадо? Чому вона не спробувала ще? Брейді вштовхнув її до гаража, і вона побачила великий червоний кадилак із білим верхом. «Мікі має бути десь тут», – сказав Брейді. То, мабуть, він вибіг звідси, коли в нього стріляли. Але вона не могла відірвати очей від тіла Крісі. Книжки валялися поряд із тілом, сумочка була спустошена, а її вміст був витрушений на землю. Гребінці, пензлики, хусточки і червоний записник. «Ось і він», – мовив Брейді, зазираючи між переднім бампером кадилака і стіною.
Жінка підійшла і побачила Мікі Маккіна розпростертим на підлозі ногами до гаражних воріт, крізь які його втягнули. Його перука з'їхала і закривала лоб майже по застиглі очі. Цікаво, подумала Клавдія, чи хтось підіймав її, щоб глянути, чи ховав він під нею гроші або наркоту. Брейді обнишпорив кишені Маккіна, його куртку, сорочку і шкарпетки, але нічого не знайшов. Він подивився на Клавдію. Обшукай її. Ти про що? Воно має бути в неї. Я не торкатимусь мерця. Брейді наставив на неї пістолет. Дідько Клавдія, роби, що кажу, або тут буде четвертий труп. Однією мертвою дівкою більше, яка різниця? Клавдія усвідомила, що він не жартує. Вона розуміла відчай наркозалежності та знала, що він без вагань пустить їй в обличчя кулю. Тож нахилилась і стала обмацувати штани Крісі згори донизу. Від слабкого аромату парфумів танцівниці її мало не знудило. Обшукай її, знову прикрикнув Брейді. Шукаю, шукаю, стягни з неї штани. Клавдія побачила, що блискавка вже розстібнута. Хтось розірвав її до промежини. Брейді втратив терпіння і ривком стягнув штани до стегон. Під штанами на Крісі були білі, обшиті бісером трусики для гоу-гоу. Брейді стягнув і їх, оголивши холодну білу шкіру і темне лобкове волосся. А тепер обшукуй її. Клавдія раптом зрозуміла, що саме він просить її зробити, і з жахом та відразою відсахнулася. Я не можу лізти туди рукою. Ти ж жінка, чортово стерво. Ти безліч разів це робила зі своїми коханками-лесбіянками. Роби, або я тебе вб'ю. Брейді приставив пістолет до її голови. Ми маємо вшиватися звідси, але я не піду, не знаючи, чи є в неї доза. Сльози котилися по її щоках. Клавдія схилилася та запхала свої пальці в рукавичці у піхву мертвої жінки. Відчула, як закрутив шлунок, і злякалася, що її зараз знудить на тіло. Спитала себе, чи можна ідентифікувати людину за її блювотинням. Що вона тут робить? Нащо взагалі зв'язалася з Боббі та його навіженими друзями-наркоманами? Є щось? Вона похитала головою, не наважуючись заговорити. Зніми рукавичку, наказав Брейді. Тоді відчуватимеш краще. Жінка стягнула з себе рукавичку і сунула руку до промежини. Запустила свої довгі пальці всередину, де було досі вогко, торкнулася чогось і витягла маленький целофановий пакетик, зав'язаний на кінці вузлом. Там був білий порошок, і то чимало. Вона простягнула пакетик Брейді, і той швидко запхав його до кишені куртки. «Бінго!» – зрадів він. «Ходімо».
Клавдія натягла на Кріссі трусики для гоу-гоу, щоби ту не знайшли напівголою, і істерично розридалася, не в змозі ворухнутись, коли Брейді підняв її на ноги та сказав, що час ушиватися. «Мені треба в туалет», – схлипнула вона. «Не можна, ми йдемо негайно». Жінка рушила до дверей, крізь які вони увійшли, а тоді чоловік виволік її крізь відчинені скляні двері у внутрішній дворик і зачинив їх за собою. На дворі її обличчя оніміло від крижаного вітру. Спотикаючись, ніби в тумані, вона кинулася тікати від нього, розмахуючи руками, неначе намагалася злетіти. Але він упіймав її, дав ляпаса і потягнув назад до машини. «Істеричне стерво!» – фиркнув Брейді, заштовхуючи її на сидіння. «Сиди тихо, або я справді тебе пристрелю». Він зішкріб сніг з переднього і заднього вікон, завів машину і рушив. «А тепер слухай», – мовив він. «Скажеш Бобі і жартуну, що ми ніколи не приходили до цього будинку». «Чому?» – схлипнула Клавдія. «Щоб мені не довелось ділитися з ними дозою». «А що ми їм скажемо, як пояснимо, що нас так довго не було?» «Слухай, йде сильний сніг, скажеш, застрягли в сніговому заметі і мусили чекати, доки хтось допоможе нам вибратись. Завтра прийду і підтверджу це. Скажемо, що нам не вдалося. Тепер ти винна в злочині, Клавдія, так само, як і я. І якщо вони дізнаються, то зможуть використати це проти нас. Бобі, коли буде п'яний або під кайфом, може розповісти Геррі, а вони з Чарлі вб'ють нас, щоб захиститися. Ти бачила, на що вони здатні. Клавдія кивнула. Її зуби цокотіли. Вона була розлючена на Боббі за те, що він отак її використав. І вона не збиралася ділитися з ним грішми. Візьме квиток на літак на Гаваї, поїде геть від усього цього снігу і смерті, і буде там, де тепло і гарно увесь час. Коли вони зупинилися перед її будинком, уже майже світало. Брейді нагадав: «Пам'ятай, ти нікому не повинна казати, що була в будинку Макіна». Вона кивнула і витерла сльози. «Присягаюся». Коли Клавдія піднялася на верхній поверх, крізь пурпурові фіранки проступив силует Боббі. Він чекав на неї. Вона увійшла. «Ну?» – спитав чоловік, що сталося? «Нічого. Тобто як це нічого?» «Ми загрузли в снігу, так і не дісталися туди, куди їхали». Клавдія швидко лопотіла, повторюючи те, що сказав їй Брейді. Бачила гнів на обличчі Бобі, але він нічого не міг удіяти. Доки Брейді триматиме рота на замку, а вона була певна, що ділитися героїном і ділаудидом він не захоче ні з ким, Бобі чи будь-хто інший ні за що не дізнаються, де вони були. Бобі ходив за нею на зирці, випитуючи, що сталося. Вона знала, що він засмучений, адже сподівався, що Клавдія принесе йому наркоти.
Нарешті Боббі припинив допити і плюхнувся в крісло, щось бурмочучи сам до себе. У ванній кімнаті вона поклала гроші до сумочки з фальшивим дном, скупалася і лягла в ліжко, боячись заснути, боячись того, що може наснитися. Потім усе ж заснула. І в тому кошмарному сні разом з нею в будинку були Боббі та Діно, і всіх убивали. За кілька годин Клавдія прокинулася в сльозах, мокра від поту. Боббі дивно дивився на неї. «Суко, ти говорила уві сні», – загорлав він. «Ти підслухала Геррі, так? Ти явно підслуховувала». Він трусив її за плечі. «Якщо комусь скажеш, якщо взагалі заговориш про це, тобі кінець». Чоловік приставив палець до її скроні, наче пістолет. «Вони вбивці й без вагань виб'ють тобі мізки, тож ти ні за що не повинна розповідати комусь те, що знаєш». Коли вона пошкандибала на кухню, її горло сильно розболілося. Клавдія знала, що скоро знову втратить голос. Чому вона завжди втрачає голос? Вимкнула радіо на кухні, питаючи себе, чи почує щось про вбивства. Жодних повідомлень про Маккіна, його матір чи Крісі. Цілу неділю вона просиділа вдома і до настання ночі дуже охрипла. Боббі казав, що це полегшення, не чути її пліткування. Клавдія наплакалася і заснула, і кошмар наснився знов. У ньому безплотний дух Мікі намагався вхопити її і притягнути до себе, а Крісі та стара місіс Макін тягнули до неї руки, благаючи не вбивати їх, благаючи помолитися за них. Потім Клавдія почала вживати більше пігулок, щоб допомогти собі заснути, і ночі непомітно перетікали в дні. Аж у четвер по обіді, на день Валентина, вона почула цю новину по радіо. Клавдія саме чистила зуби, коли диктор згадав про вбивство Мікі Маккіна, його матері і Крістін Гердман на Онгаро Драйв 4187. Вона слухала і розглядала своє обличчя в дзеркалі ванної. Рот, повний зубної пасти, відкрився, і жінка дивилася на себе, слухаючи опис того, як знайшли тіла. Заплющила очі, проковтнула пасту і спробувала покликати Боббі. Але на той час її голос остаточно зник, до того ж вона не пригадувала, що саме хотіла йому сказати. Ми сиділи одне навпроти одного в посутенілій кімнаті, і я був зворушений страшною трагедією, у якій зіграла роль психічно хвора Клавдія, не з власної провини. Жахливо було усвідомлювати, що якби вона пригадала і розповіла комусь правду раніше, померли б лише Карен Додріл і Джойс Верміліон, а інших 8 жертв 22-го калібру могли не вбити. Клавдія дивилася на мене затуманеними очима.
Я щойно збагнула, що так і не зробила того, за чим насамперед приходила. Я була так розгублена, така налякана, що й забула. Може, тому їхні душі не знаходили спокою та мучили мене ці останні 6 років, бо я поховала спогади про них у себе в голові, не прочитавши над ними молитви. Я маю це зробити зараз, допоможете мені? Я знав, про що вона каже. Уже не стримуючи сліз, Клавдія підвелася з крісла. Я став поряд. Жінка подала мені руку, і я її взяв. Схилив голову і приєднався до неї, коли вона нарешті дотримала обіцянки і помолилася за безсмертні душі Крісі і матінки, і Мікі Маккіна. Епілог. Якби це був роман, то на цьому розповідь і закінчилася б. Та оскільки це правдива історія реальних людей, читачеві може бути цікаво дізнатися, що з ними сталося. Я знаю, що сталося з деякими, але не всіма героями цієї книжки. Інші були недоступні, або тому, що перебували у в'язниці, або тому, що зникли, або просто не захотіли говорити зі мною. Станом на час завершення цієї книжки, ось що я дізнався про зміни в житті декого з них. Геррі Джеймс Льюінгдон досі в державній лікарні Ліми для душевнохворих. Обличчя його тепер сховане за густою бородою. У лютому 1983-го повторно постав перед судом за 10-те вбивство. Штат Огайо прагнув засудити Геррі за вбивство Джозефа Енніка, у якому він зізнався в першу ніч свого арешту. Щоб якби інші 8 вироків колись анулювали на підставі того, що друге зізнання було примусовим, його все ж не випустили з в'язниці. Суд присяжних округу Гамільтон у Цинциннаті швиденько визнав його винним і до кількох довічних термінів додався ще один. Громадський захисник Джеймс Кура подавав апеляції про скасування вироків на тій підставі, що свідчення Геррі Вомельдорфу і Макменемі були надані не з власної волі, що його право зберігати мовчання було порушене та що використання емоційно стурбованої дружини призвело до пригнічення його волі і перетворення його зізнання на що завгодно, крім результату цілковито вільного і безпримусового вибору. Кура погодився спитати свого клієнта, чи поговорить він зі мною, і передав до державної лікарні Ліми список запитань, щоб отримати його відповіді. Згодом Кура розповів мені, що показував Геррі мої запитання та водночас радив не відповідати на жодне з них і не зустрічатися зі мною, оскільки його апеляція досі перебувала на розгляді.
Тадеус Чарльз Льюінгдон досі ув'язнений у Лукасвілі на 9 довічних термінів і, згідно з кількома джерелами, є одним із тих, кого найбільше бояться інші в'язні. Від Гері Таїка, свого адвоката, отримав усі судові матеріали і стенограми, щоб передати власну апеляцію у Верховний суд США, і 24 грудня 1984-го подав клопотання про те, щоб його доправили до суду для розгляду законності перебування під вартою. 6 вересня 1985 року Associated Press повідомила, що Тадеус, на його думку, знайшов законну лазівку, здатну звільнити його з-за ґрат. У статті під заголовком «Чи є Огайо штатом», включеній до розсилки Міністерства з питань в'язниць у Лукасвілі, Тадеус наполягає, що оскільки Конгрес офіційно не приймав Огайо до Союзу до 1953 року, хоч це приєднання було визнане чинним від 1803 року, усі закони штату, ухвалені в цьому часовому проміжку, не діють. Крім того, він інтерпретує Конституцію Огайо як таку, згідно з якою закони з поправками вважаються анульованими, і заявляє, що Генеральна асамблея Огайо не може кваліфікувати злочини і покарання. Відтак, стверджує Льюінгдон, усе карне законодавство Огайо має вважатись анульованим, а ув'язнених треба звільнити. Визнаючи, що це не обов'язково приведе до добра, Льюінгдон стверджував: «Тут є люди, яким не місце на вулиці. Я не більше за вас хочу, щоб вони вийшли на волю. У мене там дружина й діти». Льюінгдон запевняв, що облишить позов, якщо його та ще кількох злочинців, котрих він вважав гідними, звільнять. За інформацією, виконавчий директор Американського союзу цивільних свобод Огайо повідомив, що суди вже відкидали подібні аргументи в минулому. Прокурори Джордж Кей Сміт і Джеймс О'Грейді обох призначили суддями муніципального суду Колумбуса. Клавдія. Незадовго до початку роботи над цією книжкою Клавдія зустріла високого гарного молодого адвоката з кримінальних справ, який розповів мені, що вперше побачив її на суді, де їй висували обвинувачення у вбивстві. Він пригадував, як вона озиралась у залі з розгубленим, але невинно усміхненим обличчям, і подумав тоді, що вона дуже вродлива і дуже смілива. 7 серпня 1984 року вони з Клавдією одружилися в тому самому Франклінському окружному суді. Вона запевняє мене, що знає, вони завжди кохатимуть одне одного і житимуть довго і щасливо. Я бажаю їм щастя. Деніел Кіз. Огайо, 1985 рік. Кінець.